Це як мене питають, чому Міша, ну воно відсіється, я думаю, зміниться, ну, зміниться на Михайло десь, дайте рік-два, але воно з'явилось, коли я був російськомовним. І ось, ну, це ж теж перехід. І дуже поважаю там позицію пані Фаріон щодо цього. Багато, ну, дивився з нею всього, що було. Вона дуже великий просвітницький діяч. Я дуже багато від неї дізнався всього. І без цього епатажу, який іноді був, люди, які її дивляться і які щось від неї дізнались, в тому ж Києві, ніколи б не знали про її існування. Це вона створювала дискурс, там, де, ну, під час штилю вона могла зробити там з нічого якийсь там шторм. Велика наукова діячка, дослідник. Це велика втрата для країни, звісно. Ну, чи підтримував я її? Так. Ну, я б хотів, щоб таких людей було більше у нас.